Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на третьому за ліком поєдинку. Швиденько до складів команд. Грищук, на перехоплення Грищук. Зараз на ударній позиції вже Грищук пробивав, але... Перехоплення. Грищук. Грищук, подивіться, класно. Грищук зараз прибирає суперника. Грищук, Романіну. Це правий захисник команди суперника. Ще один постріл по воротах. Цього разу вже Дем'янів пробиває. Халупа, Халупа, потрібно віддавати передачу. Халупа, ну дуже егоїстично. Один гравець лише на заміні зараз перебуває. Який момент забиває Гайдар. 1-0 після розіграшу ауту відзначається голом Андрій Гайдар. Ух, який зараз залітає м'яч красивий. Віталій Танський забиває. Фантастично. Динамо Львова в минулому сезоні дебютував у вищій лізі Дюфлу Артур Танський. Зараз готується закидання вперед. Черкавський. Черкавський на Павця передачу віддає, Павцо ледь не забиває. Шановні друзі, однозначно немає Андрія Перепелиці. Забиває, тим не менш, SoftServe A2 без допомоги цих двох. Відзначається голом ситуація Остап Романів. В поєдинку десь виїхати Юрій Когут, наставник колективу. Олексів. На дальню стійку передача. Струк. Струк пробиває впритул. Гайдар. Струк. Романів. Ну, передачу ж варто було віддавати в цій ситуації вже. На дальню стійку передача. Танський. Ось воно. Ось воно, у що виливається. 1-3 рахунок у зустрічі. Ну, такий майстер, як...
Удар по ворота від Петрика. Блокує його. Шансів зараз в НГ Метал куди більше, аніж по ходу чемпіонату, коли команда на старті сезону разом із Юрієм Когутом поступалася раз по раз. Забиває Степан Струк. 4-1 рахунок. Закидання вперед. Зараз момент який хороший. Орішкевич рятує свою команду. Тут йому однозначно ці оплески від Олекси Стельмаха. Ух, <laughs> залітає м'яч. Подивіться, який курйозний гол зараз забиває. Не знаю, що можна чимось дорікнути Халупі. Він взагалі не голкіпер. Тут у його розпорядженні була лише голова із можливих частин тіла, які можуть допомогти врятувати команду у цій ситуації. Забиває Романів. 2-5 рахунок у протистоянні стає. Дуже часто трапляються неприємні такі пошкодження, але, на щастя, все гаразд із Халупою. Білецький. Білецький класно прибирає суперника. Білецький. Простріл Романів на дальній стійці немає. Халупа пробиває по воротах Халупа. Із м'ячем команда SoftServe A2. Удар по ворот. Романів класно зараз корпусом працює Романів. Забирає м'яч. Романів, який м'яч у його виконанні. Ну, в принципі, заради цього варто було працювати.